Що краще, гіпноз чи підшивка? Гіпноз або кодування підійде тим, хто дійсно хоче позбутися алкоголізму, тих, у кого є ще залишки сили волі. В трансі мозку кажуть: є тут ти, а там пляшка, і між вами пропасть. Потягнешся – впадеш. І мозок уже на підсвідомому рівні уже не тягнеться до пляшки. Це якірний тип. Але гіпноз треба використовувати разом з реабілітацією, з детоксикацією, тоді буде ефект. Підшивка – це у випадку вводиться гель, який рік не розсмоктується, або капсула, торпеда з речовиною, і вона дає реакцію на алкоголь в організмі. Людина червоніє, піднімається тиск, рвота, серце вискакує, їй стає дуже погано, і вона не може на нього цілий рік навіть дивитися, її не тягне. Перед підшивкою роблять пробу, дають подивитися на ефект, який буває від ковтка пива. Тому підшивка показана тим, на кого гіпноз не діє, але важливо не чекати рік, поки гель перестане діяти, а повторити через 10 місяців підшивку, бо якщо це не зробити, то 90% що буде зрив. Людина за місяць захоче випити те, що не випила за рік. І, як правило, закінчиться дуже погано, і потім її вже не затягнеш. Тому треба починати з гіпнозу, а якщо є ефект, то додати підшивку, яку постійно повторяти, і буде довге щасливе життя. Слава Україні!